Вітаю! Урок з геометрії в 7 класі за темою розв'язування задач з тем, вивчених у першому семестрі, проведу я, вчитель математики Одеського ліцею номер 24 Кравець Інна Петрівна. На цьому уроці ми з вами повторимо відрізки та їх вимірювання, кути та їх вимірювання, суміжні кути, вертикальні кути, перпендикулярні прямі, паралельні прямі, ознаки паралельності прямих, властивості паралельних прямих. Відрізки та їх вимірювання. Точки А та Б – внутрішні точки відрізка МС. До того ж, точка А лежить між точками М та Б. Чому дорівнює довжина відрізка МС, якщо МА дорівнює 7 см, АБ дорівнює 6 см, БС дорівнює 4 см. За властивістю вимірювання відрізків, довжина відрізку МС дорівнює МА плюс АБ плюс БС. Отже, довжина відрізку МС дорівнює 7 плюс 6 плюс 4 дорівнює 17 сантиметрів. Відповідь 17 сантиметрів. Точка К ділить відрізок МТ завдовжки 35 см на частини, різниця яких дорівнює 13 см. Знайди довжину кожної частини.
За властивістю вимірювання відрізків МТ дорівнює МК плюс КТ. Нехай МК дорівнює х сантиметрів. Тоді відрізок КТ дорівнює х плюс 13 сантиметрів. Складаємо і розв'язуємо рівняння. Х додати х додати 13 дорівнює 35. 2х плюс 13 дорівнює 35. 2х дорівнює 35 мінус 13. 2х дорівнює 22, х дорівнює 11. Отже, довжина відрізку МК 11. Тоді довжина відрізку КТ дорівнює 11 плюс 13 дорівнює 24 сантиметри. Кути та їх вимірювання. Промінь ОА проходить між сторонами кута БОЦ рівного 80 градусам. Знайдіть кути АОЦ і АОБ, якщо кут АОЦ на 30 градусів більше кута АОБ. За властивістю вимірювання кутів кут БОЦ дорівнює куту БОА плюс кут АОЦ. Нехай кут АОБ дорівнює х. Тоді кут АОЦ дорівнює х плюс 30 градусів. Складемо та розв'яжемо рівняння. Х плюс х плюс 30 градусів дорівнює 80 градусів. 2х дорівнює 80 градусів відняти 30 градусів. 2х дорівнює 50 градусів. Отже, х дорівнює 25 градусів – це є кут АОБ. Тоді кут АОЦ дорівнює 25 градусів плюс 30 градусів і дорівнює 55 градусів. Відповідь: кут АОЦ дорівнює 55 градусів, кут АОБ дорівнює 25 градусів.
Градусні міри кутів АОЦ і АОБ відносяться як 1 до 3. Кут АОЦ відноситься до кута АОБ як 1 до 3. За властивістю вимірювання кутів кут БОЦ дорівнює куту АОБ плюс кут АОЦ. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Тоді кут АОЦ дорівнює х, а кут АОБ дорівнює 3х. Складемо і розв'яжемо рівняння. Х плюс 3х дорівнює 80. 4х дорівнює 80. Х дорівнює 80 поділити на 4. Х дорівнює 20 градусів. Отже, кут АОЦ дорівнює 20 градусів. Кут АОБ дорівнює 3 помножити на 20 градусів і дорівнює 60 градусів. Відповідь: кут АОЦ дорівнює 20 градусів, кут АОБ дорівнює 60 градусів. Градусні міри кутів АОБ і АОЦ дорівнюють 15 градусів і 71 градус відповідно. Знайдіть градусну міру кута БОЦ. А мінус 56 градусів або 56 градусів, Б 56 градусів або 86 градусів, В мінус 56 градусів або 86 градусів, інша відповідь. Градусна міра кута БОЦ може бути кут АОЦ відняти кут АОБ дорівнює 71 градус відняти 15 градусів і дорівнює 56 градусів. Або кут БОЦ може бути кут СОА плюс кут АОБ дорівнює 71 градус додати 15 градусів і дорівнює 86 градусів.
Відповідь: 56 градусів або 86 градусів. Суміжні кути. За рисунком знайдіть кут SQR, якщо кут PQS дорівнює 127 градусам. А. 127 градусів, Б. 53 градуси, В. 90 градусів, Г. Інша відповідь. Кут PQS і SQR суміжні кути. За основною властивістю суміжних кутів сума кутів PQS і SQR дорівнює 180 градусів. Отже, кут SQR дорівнює 180 градусів відняти 127 градусів. Дорівнює 53 градуси. Відповідь Б. 53 градуси. Вертикальні і суміжні кути. Сума градусних мір двох кутів, утворених при перетині двох прямих, дорівнює 100 градусів. Знайдіть градусні міри інших кутів. А, Б, В, Г. Кут СОН дорівнює куту МОД і СОМ дорівнює куту НОД. Основна властивість вертикальних кутів. Отже, кут СОН плюс кут МОД дорівнює за умовою 100 градусів. Кут СОН дорівнює куту МОД дорівнює 100 градусів поділити навпіл і дорівнює 50 градусів. Кут МОЦ плюс кут СОН дорівнює 180 градусів за властивістю суміжних кутів. Кут МОЦ дорівнює 180 градусів відняти 50 градусів дорівнює 130 градусів. Отже, кут НОД дорівнює куту СОМ і дорівнює 130 градусів. Відповідь А 130 градусів і 130 градусів. Прийшов час руханки. Продовжуємо роботу.
Перпендикулярні і паралельні прямі. На рисунку зображена пара паралельних прямих і пара перпендикулярних прямих. Вкажіть, які прямі є перпендикулярними, паралельними. А. ФД і АС, Б. АБ і АС, В. БЦ і ФА, Г, БЦ і ФД. Відповідь. Пряма АБ перпендикулярна прямої АС. Пряма БЦ паралельна прямої ФД. Дано. Пряма АБ перпендикулярна до прямій СК. Кут ДОК дорівнює 27 градусів. Знайдіть кут АОД. Перше. АБ перпендикулярна СК. Отже, утворений кут АОК дорівнює 90 градусів. Друге. Кут АОД складається з двох кутів АОК і кута КОД. Отже, 90 градусів додати 27 градусів дорівнює 117 градусів. Відповідь: кут АОД дорівнює 117 градусів. Ознаки паралельності прямих, властивості паралельних прямих. За рисунком укажіть градусну міру невідомого кута так, щоб прямі А і Б були паралельними. А. 50 градусів, Б. 60 градусів, В. 130 градусів, Г. 40 градусів.
Відповідь А. 50 градусів. Кут, який треба позначити на малюнку, є внутрішнім різностороннім, тому він повинен бути 50 градусів. На рисунку кут А дорівнює 60 градусів, кут Б дорівнює 120 градусів. Знайдіть кут С, якщо кут Д дорівнює 70 градусів. АБ січна при прямих БЦ і АД. Кут ДАБ і кут АБЦ внутрішні односторонні кути при січної АБ. Знайдемо суму кутів ДАБ і АБЦ. Дорівнює 60 градусів плюс 120 градусів дорівнює 180 градусів. Тоді за ознакою паралельності прямих пряма АД паралельна прямої БЦ. Пряма АД паралельна прямої БЦ і СД січна. За властивістю паралельних прямих кут АДЦ плюс кут БЦД дорівнює 180 градусів. Сума внутрішніх односторонніх кутів при паралельних прямих дорівнює 180 градусів. Кут С дорівнює 180 градусів відняти кут Д. Отже, 180 градусів відняти 70 градусів дорівнює 110 градусів. Відповідь 110 градусів.
Різниця внутрішніх односторонніх кутів при двох паралельних прямих і січної дорівнює 40 градусів. Знайди ці кути. Кут 1 відняти кут 2 дорівнює 40 градусів. За властивістю внутрішніх односторонніх кутів при паралельних прямих кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів. Кут 1 відняти кут 2 дорівнює 40 градусів. Тоді кут 1 дорівнює кут 2 плюс 40 градусів. Кут 2 плюс 40 градусів – це кут 1, плюс кут 2 дорівнюють 180 градусів. Два кута 2 дорівнюють 140 градусів. Отже, кут 2 дорівнює 140 градусів поділити на 2. Кут 2 дорівнює 70 градусів. Тоді кут 1 дорівнює 70 градусів плюс 40 градусів дорівнює 110 градусів. Відповідь: 110 градусів і 70 градусів. Сьогодні на уроці ми з вами розв'язали задачі за темами: відрізки та їх вимірювання, кути та їх вимірювання, суміжні кути, вертикальні кути, перпендикулярні прямі, паралельні прямі, ознаки та властивості. Якщо на кожне з цих питань у вас є відповіді, то ваш пазл склався до яскравої веселки. Якщо виникли труднощі, то, будь ласка, перегляньте цей урок, і ваша веселка прийде до вас. Домашнє завдання до уроку виконуємо в зручному для вас режимі з використанням паузи.
Перше. Точка О належить відрізку АБ. Знайди довжини відрізків АО і ОБ, якщо вони відносяться як 3 до 4, а довжина відрізку АБ дорівнює 49 сантиметрів. Промінь СК проходить між сторонами кута АЦБ. Знайдіть кут АЦК, якщо кут АЦБ дорівнює 60 градусів і кут БЦК у 3 рази менший від кута АЦК. Третє. Один з кутів, утворених при перетині двох прямих, дорівнює 48 градусів. Знайди решту кутів. На малюнку кут АОБ 40 градусів, кут БОЦ 50 градусів. Знайдіть кут між бісектрисою кута АОЦ і бісектрисою кута АОБ.
Сподіваюсь, що цей матеріал був для вас корисним і в подальшому може використовуватись для підготовки до річного оцінювання. Бажаю успіху!